Друзі, мої вітання. У Кремлі заявили, що досягти тридцятиденного перемир'я наразі взагалі неможливо, проте на дев'яте травня вони воліють отримати режим тиші. Чому саме така добірка? Про все це не тільки будемо з'ясовувати з командиром розвідувального підрозділу Збройних сил України. Це Денис Ярославський. Пане Денисе, я вас вітаю.
Вітаю, студія, рад всіх бачити, чути.
Навзаєм. Що ж, з останніх заяв росіянців, що ми маємо? тридцятиденне перемир'я наразі неможливо, поки не будуть врегульовані всі деталі. Ну, це цитата, яку озвучив а, Пєсков. А, кількома днями раніше, пам'ятаємо, Кремль вже говорив про те, що начебто оголошує перемир'я з нуля годин з сьомого на восьме травня до нуля годин з десятого на одинадцяте травня. Російська сторона оголошує саме так це перемир'я, і на цей період зупиняються всі бойові дії, за їх словами. Росія вважає, що українська сторона має наслідувати цей приклад. Це так цитують заяву Кремля пропагандистські російські ЗМІ. Чому з восьмого травня перемир'я? Чому раніше не можна? Чому не можна подовжити на тридцятиденний період? Що це за така вибірка?
Ну, це зрозуміло. Наші далекобійні засоби враження вже здатні долітати до Москоу-Сіті та Червоної площі. Росіяни це знають. Росіяни на дев'яте травня у жодному разі, особливо Путін, не бажає того, щоб коли зібруться їх лідери, підтримуючі Росію, і якийсь там парад вони там влаштують, треба буде, по-перше, відтягувати всі засоби П В О від лінії бойового зіткнення, тому що зараз вони саме там розташовані, і для того, щоб захистити Москву під час таких урочистих свят, треба стягувати всі засоби П В О. Вони цього собі дозволити не можуть. І, по-друге, якщо ми під час святкування і скупчення, називаємо так військовими термінологіями, під час скупчення ворожої техніки на Червоній площі дев'ятого травня нанесемо стратегічне враження, цього Путін точно не переживе, тому що будуть ці лідери, які будуть бачити, що така ж Москва вже і захищена. Саме тому йому потрібне перемир'я саме на цей час.
Угу.
Я не знаю, як поведеться наша сторона, але на цей час я вам поясню саме чому.
Угу.
Потім вже все розсосеться, все можна системи П В О вистраювати заново по лінії бойового зіткнення і продовжити йому цю штовханіну, яку він робить. Але причина саме ця, іншої причини не існує.
Але ж, пане Денисе, ви вже самі зазначили, що до Москви-Сіті долітали е, наші безпілотники, і не один раз, і на, до Кремля долітали це так само безпілотники. Тож, ну, не знаю, попередні рази він якось не оголошував про таке перемир'я, хоча теж демонструвалася слабкість Росії на весь світ.
А кто сейчас вам сказал, что не приедет к нему, например, его друг Ким? Ніхто ж не сказав. Або представники Китаю, або ще якісь високопосадові посадові особи, там, з Ірану, або там якісь ще інші його підтримуючі країни. Тобто вони, по-перше, вони бояться приїхати на Червону площу для какого-то вистави, тому що може долететь какая-нибудь наша трембіта.
Бояться. Путін цього теж розуміє.
Мгм.
Йому потрібні гарантії на ці дні. І іншого зрозуміти не існує. Це не жест доброї волі, як вони там заявляють. Це саме безпека гостів, які приїдуть дев'ятого травня святкувати разом з Путіним. Це їхнє свято.
Мгм. Пане Денисе, а нам вигідно було б, аби от, ну, на кілька днів було перемир'я? Ну, хоча б довше, ніж це було там на Великдень, як вони пропонували, чи от зараз, як пропонують, з восьмого по десяте травня?
Ну, не будемо нагадувати, як їх перемир'я на Великдень відбулося. Це ж їх перемир'я так відбулося, що у нас тут була трагедія. Тому нам не вигідне перемир'я на, на три-два дні, які це вигідне Путіну. Нам вигідний мир, нам вигідне перемир'я, яке затягнеться на роки. Це нам вигідно. Я вважаю, що якщо Путіну це потрібно, треба зараз торгуватися з їх стороною, щоб це перемир'я, якщо вони там організовують на дев'яте травня, воно й було залишено після дев'ятого травня назавжди. Давайте так. Так, ми, я думаю, наша влада готова торгуватися.
Мгм. А як ворог використав, ну, це умовне перемир'я на Великдень? Бо ми бачили безпосередньо на лінії бойового зіткнення а, проводилися і далі наступальні дії ворога, але, ну, принаймні, скажімо так, е, в тилових регіонах шахеди і ракети на оцей один єдиний день, ну, не долітали, не оголошувалась навіть повітряна тривога. Є, як ворог...
Лінія бойового зіткнення ніяк не відбулася, там все як було, таке і залишилося. Тобто лінія бойового зіткнення на Великдень не відпочивала.
Мгм.
Ще раз, Путіна не важливо зараз, що буде на дев'яте травня на лінії бойового зіткнення. Ну, йому це не важливо. Це десь далеко від Москви. Це десь у Курській області, Білгородській області, але це далеко від Москви. Його цікавить саме Москва. Саме центр скупчення техніки та гостей.
Ну, знаєте, тут є інформація від оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, яке, як на мене, підтвердженням є того, що Путіна все-таки цікаве те, що відбуває на лі-, на лінії бойового зіткнення, бо Росія ж мала наміри до дев'ятого травня вийти на адмінмежу Дніпропетровської області, принаймні так у Хортиці повідомляють. Окупанти продовжують атаки на Покровському напрямку, зокрема в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Удачного. І, власне, сьогодні, ми знаємо, була навіть на Дніпропетровщині оголошена обов'язкова евакуація сімей з дітьми, і мова йде про такі села, як Колона Межова, Новопідгорна, Райполі та Сухарево, Сухарево-Балка. Ну, тобто, тут я, чесно кажучи, не дуже розумію ось ці моменти. Росія ставить собі за мету вийти на адмінкордон дев'ятого, до дев'ятого травня на адмінкордон Дніпропетровщині і самі ж оголошують це умовне перемир'я.
Не тільки. У нас є інформація, що Росія планувала і зараз ще планує вийти на, на повернути відбити нами території Вовчанського напрямку, вийти на кордон, захопивши лівобережжя Куп'янського напрямку. Так, ну, у них такі плани є. І вони продовжують штурмувати щоденно і Куп'янський напрямок зі сторони Дворічного, і зі сторони Куп'янського Вузлового, і Вовчанський напрямок, та і Липецький напрямок. Вовчанськ, вони, нагадаю, тому річ, атакували друге і пройшли через те, що у нас були відсутні фортифікації, аж захопили саме місто. Зараз місто зруйноване, але воно відбите від російських нападників. І ми точно знаємо, що дев'ятого травня цього року вони намагались повторити, захопити повністю Вовчанськ, який ми відбили.
Мгм.
Але нічого в них не виходить.
Мгм. Пане Денисе, як зрозуміти, яка короткострокова і е, довгострокова задача зараз е, у ворога щодо е, фронту? Виходячи з того, що, ну, ми бачимо, були заяви, не знаю, наскільки вони дійсно відповідають тим можливостям російської армії, що е, на літній період вони хочуть абсолютно по всій лінії фронту розпочати нову хвилю наступальних дій. Е, яка от короткострокова і е, далекострокова перспектива, яку собі ставить ворог?
Далека стратегічна їхня перспектива – це захопити територію України повністю або вийти на лівий берег повністю. Це їхня довгострокова перспектива. Вони від неї не відказуються зараз, просто вони не можуть цього зробити. Але перспектива довгострокова є, і стратегічний задум саме такий в них є. Тому це їхня ситуація. Але те, що бажано, і те, що можна зробити, це дві різних речі. Ми не дамо їм навіть виконати їхню задачу на дев'яте травня. Я тільки що повернувся з Вовчанського напрямку, перед цим був на Куп'янському напрямку, на Липецькому напрямку, тобто по всій Харківській лінії фронту я розумію, що відбувається. По всій лінії фронту ворог намагається штурмувати, намагається вийти на рубежі, але всі невеликі групи, які це роблять, вони знищуються постійно. Щодня ми робимо статистику. Для нас це вже статистика. Тобто вони лізуть, ми їх вбиваємо. Щодня. Це сто-двісті їхніх військовослужбовців загинає там тільки на нашій лінії фронту щодня, а то й більше.
Угу. Е, в перс...
Техніка, це зараз, і ще от ви там просто зрозумієте, зараз ви можете чітко назвати речі своїми іменами. Зараз іде війна п'ятого покоління. Так її можете і називати в подальшому. Війна п'ятого покоління – це забудьте про все, що було в двадцятому сторіччі. Вся конвенційна зброя, бронетехніка, класична зброя, вона вже не використовується. Ну, класична зброя ще використовується, але бронетехніка – це самогубці. То сьогодні бути танкістом – це бути самогубцем. Тому що жодна бронетехніка, нічого, що передвигається на колесах, гусеницях і тощо, воно не доходить до лінії зіткнення, все знищується. Тому що зараз все веде лінія дронів, повністю контролює все дешеві засоби за п'ятсот, за тисячу доларів, за десять тисяч доларів, це вже далі.
Вони все знищують все, що попадається на, условно, умовно, там двадцять кілометрів оперативної глибини. Все, що глибше, скупчення глибше, знищується вже іншими засобами враження. Теж дронами, але там трошки другої модифікації. Ми контролюємо все. Вони не мають можливості скупчитися, вони не мають можливості накопичити сили, вони не мають можливості підходити якимись великими групами. Так само, як і ми не маємо такої самої можливості. Всі наші спроби заходити якоюсь там гусеничною технікою, колонами, там тощо, що було на початку війни двадцять другого року, не працює. Просто не працює.
Пане Денисе, тоді, якщо зараз війна от дронів, для чого у нас зараз так, ну, інтенсивно, можна зазначити, а може не інтенсивно, а в принципі, для чого у нас продовжується набір безпосередньо е, штурмовиків, е, піхоти, е, артилерістів, ну, це ті ж самі за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, якраз от всі штурмові посади і пропонуються. Якщо нам, я так розумію, необхідно більша кількість якраз от, е, пілотів для Б П Л А, зокрема, там, чи Еф Пі Ві дронів.
Ті школи еф пі ві-дронів, які зараз, з ким ми спілкуємося, у нас під керівництвом командування оперативно-тактичного угруповання військ АТУ Харків створена базова школа навчання пілотів. Я причетний до її створення також. І ми зараз також навчаємо всіх пілотів, які ведуть бойові дії в бригадах Харківського угруповання. Такі самі школи пілотів создані по всій країні. Сьогодні ми, я думаю, там у місяць можемо випускати дві-три тисячі пілотів. Якщо нормально за це взятися, нормально всі бригади, всі школи будуть працювати, ми можемо там дві тисячі пілотів випускати. Цього більш ніж, ну, може бути, недостатньо для всього фронту, але достатньо для того, щоб ми зараз комплектували ці резерви. Штурмовики вісімнадцять двадцять три, я категорично був проти того самого начала. Я вважаю, що це саме ті мізки людей, ай ті, склонних до ай ті, до ігор, до там, геймери, які можуть стати супервисококласними пілотами. По-друге, зараз і у нас, і як показали росіяни, також у них, ну, хоча вони можуть фейки показувати, ну, предположимо, що вони це можуть робити.
Мгм.
Є технології, які дозволяють у них, наприклад, сидіти в Москва-Сіті і працювати дронами по Волчанську, у нас сидіти у Львові. Або якщо нам потрібно, сидіти у Германії або у Австралії і працювати дистанційно дронами. Ми це можемо робити. Ми це можемо робити, навіть залучаючи тих, хто зараз виїхав. Можемо робити її ці технології. Ці технології дозволяють зараз дистанційно керувати. Треба, щоб хтось фізично підніс дрон на лінію бойового зіткнення, все інше може робити оператор, який сидить де-небудь в метро в Києві.
Я вважаю, що саме к цьому ми повинні зараз іти, а не штурмувати. Оця от класична стара армія должна відходити. Дрони повинні тримати рубежі, дрони повинні, повинні штурмувати, дрони повинні зараз виходити на систему роїв з ідентифікацією цілей. Ми на це все виходимо, але є ще класична радянська школа, коли набирають штурмовиків. Я противник цього, я сказав це вже декілька років.
Мгм. Мгм. Повернусь до вашої тези, що щомісяця спроможні по дві тисячі десь осіб випускати операторів Б П Л А. А, а є чим, скажімо, забезпечити таку кількість людей, якщо от ми вийдемо на такі показники? Бо, чесно кажучи, з початку повномасштабного вторгнення і вже четверте, четвертий рік почав свій відлік повномасштабного вторгнення, ну, постійно ми збираємо всією країною гроші на безпілотників. Кожен день Божий кожному потрібно. І складається враження, що їх недостатньо. Тож, яка, е, який сенс не випускати таку кількість операторів Б П Л А, якщо не буде чим їх зайняти?
Завдяки вам, журналістам, люди, такі там, як я, або командири інших бойових підрозділів, достукалися до нашого верховного командування Міністерства оборони, і ми спрощили для бригад закупівлю саме Б П Л А. Тому що зараз фактично у нас маленькі Б П Л А виробляють всі там умовні ФОПи. Хто організувався, вони виробляють маленькі там еф пі вішки або інші засоби враження, інші крила, гусеничні дрони.
Мгм.
Є таке поняття, як кодифікація. От кодифікація – це п'ять кіл пекла, які виробник повинен пройти для того, щоб його продукт умовно сертифікували і надали можливість для бригад закуповувати. Це створило дуже велику проблему. Наближені до Міністерства оборони виробники пройшли цю кодифікацію і почали виробляти дрони. Кодифікація не змінювалась, а бойові умови е, змусують нас змінювати дрони що два тижні, три тижні. Тобто ті частоти, на яких ми літали раніше, вони не працюють, там, ті комплектуючі, які використовувалися раніше, вони не працюють. А компанії, які для Міністерства оборони тисячами почали штампувати дрони, вони не змогли змінити контракти по кодифікаціям, які вже затверджені. І продовжили штампувати металолом, який літає тільки на полігонах. Зараз Міністерство оборони цю помилку не признало, тому що їх тисячі, їх сотні тисяч цих дронів, це мільярди гривень лежать в металоломі. Але вони почали зараз модифікувати дрони і надали можливість бригадам закуповувати некодифіковану продукцію, тобто ту, яка модернізується і не треба кодифікувати. Це ми достучались. А от ви спрашиваєте, є чи ні дрони? Да, на складах сотні тисяч дронів є, але бригади їх не хочуть брати, тому що вони застарілі. Міністерство оборони не хоче визнавати цю помилку, виправляти щось, і от вони там гніють на складах. Якщо це ми виправимо, модифікуємо, то можна їх забезпечити. І якщо ви почуєте інших командирів підрозділів Б П Л А, наприклад, там, Кирила Вереса, він казав, що тільки по одному об'явленню десь там в YouTube або Facebook, до нього там сто п'ятдесят людей в день ідуть, хотять.
Мгм.
Але їх треба розселити, одеть, укомплектувати, П П Д, транспорт, засоби враження. От цього всього дійсно не вистачає. А пілотів ми готуємо. І от треба цей баланс вирівнювати.
Угу. Власне, повертаючись до тези щодо е, війни технологій, е, є заява відносно свіжа нашого екс-главкома Залужного, який каже, що війна зайшла в глухий кут. Розвиток технологій повністю змінив природу війни, зробивши неефективними старі види гармат. Це на днях буквально зазначив пан Залужний. За його словами, завдяки розвитку РЕБ ефективність дорогих ракет та високоточних снарядів впала до нуля. Велика кількість засобів візуальної розвідки та ударних дронів змінили тактику застосування та оперативне мистецтво. І на оперативному рівні війна взагалі зайшла в глухий кут. Глибокі маневри чи удари на оперативну глибину стали неможливими значною мірою через те, що протистояння між безпілотними системами з одного боку та засобами РЕБ та П П О з іншого продовжуються. А отже, класичні наступальні операції та наступальні дії не просто втратили ефективність, а стали взагалі просто самогубними. Пане Денисе, війна у глухому куті, як говорить пан Залужний. Що це означає? Що, а, ну, в принципі, далі будь-яких наступальних дій з нашої, зокрема, сторони, ну, росіянці, я їх не беру до уваги, бо їм взагалі не шкода свій особовий склад, з нашої наступ-, сторони неможливі. І е, ми будемо знаходитись, ну, суто в оборонній позиції.
Це те, про що я вам сказав з самого початку. Війна п'ятого покоління. От класична зброя не працює. Я не бачив, що написав пан Залужний, але віті, я вам те, те ж саме сказав, тому що я виходжу з бойового досвіду, який відбувається на лінії бойового зіткнення. Ми можемо зробити контрнаступальні дії, які нам поможуть увійти навіть у Білгород. От я вам запевняю, це десятки е, перемовин з фахівцями, з бойовими пілотами, які розуміються на справі. Ми можемо використовувати зараз дешеві засоби, які просто осушать їх систему П В О. Після цього ми можемо використовувати винищувачі, заходити. Ми кож-, ми можемо використовувати тисячі дронів і перепахувати все кілометр за кілометром, всі живі цілі і заходити. Ми це можемо. Я не розумію, чому ми це не робимо. Це політика. Військова стратегія може дозволити це зробити. Ми можемо вик-, відійти від класичних штурмових дій нашими там Бредлі і іншими засобами, а перейти на те, що у нас буде лінія боєзіткнення усіяна операторами Б П Л А, десятками тисяч пілотів.
Угу.
Кожен пілот прирівняйте умовно там к старому птуру, який летить на оптоволокні і поражає ціль. Все. І ми можемо перепахувати це все. Це нова війна. Росіяни можуть зробити так само. Але в нас є деякі пріоритети. Деякі. Я не можу про це казати, тому що це військова таємниця. І ми можемо це зробити. Тому, використовуючи нові технології, а не старі штурмові дії, це реально. Питання в іншому. Будемо ми це робити чи не отримаємо цю команду? Я вважаю саме так.
Я перепрошую, а для чого нам заходити в Білгород? Чи це було суто таке емоційне порівняння?
Мен. А почему емоційний? Мен. Це мен. Дивіться, ми повинні, як військові, надати нашим політикам для перемовин карти, як любить Трамп казати, карти на руках. Зайдя в Білгород, в який ми могли зайти ще в двадцять другому році під час першої контрнаступальної операції, і я про це казав, тому що ми стояли на кордоні з Білгородом, ми не бачили у бінокль жодного військовослужбовця Р Ф, жодного мінного загородження. Ми могли пішки прикурити сигарету і зайти в Білгород в двадцять другому році. Політика нам це не дала зробити. Я не знаю, наша політика, міжнародна, американські, я не знаю, хто не дав. Ну, команди такої не отримали. Ми могли зайти. А на чого то нам заходити було в Курск? А на чого нам тоді було заходити в Суджу? Це все мен. Ми повинні були виміняти. При нормальному розкладі ми повинні були Суджу виміняти на Енергодар.
Я перепрошую, пане Денисе, а Курск на що ми обміняли?
По факту ми зараз його втримуємо для того, щоб вони не зайшли у Сумську область. Ми його втримуємо. Но по-нормальному задум був такий, що ми повинні були виміняти Курск, Суджу на умовний Енергодар. Відійти в їх території, взяти наші території. Мен. Ми повинні були надати карти ці політикам, а політики повинні були торгуватися.
Угу.
І наша військова справа дати їм ці карти, а їх використати.
Угу. Ну, от, власне, щодо Курщини, згадали ми вже, там якраз безпосередньо росіянцям допомагали війська Північної Кореї, і е, це, звісно, що було відомо і нашій розвідці, і західній розвідці дуже давно. Росіянці публічно про це не зазначали. І от раптово чогось вони на днях е, зізналися в цьому, зазначивши, що військові ка ен де ер, діючи пліч-опліч з російськими військовими в Курській області, показали стійкість і героїзм. Саме так заявив начальник Генштабу Росії Герасимов. Військові ка ен де ер, діючи, власне, пліч-опліч, так допомагали. І прес-секретарка ем зе ес Захарова теж сказала, що ніколи вони після цього не покинуть, будуть підтримувати своїх братів з ка ен де ер. Що це за раптове публічне зізнання? Чи варто нам це сприймати так, що після цього зізнання війська Північної Кореї ми тепер будемо бачити безпосередньо вже на території нашої країни, не просто там, не знаю, Курщина чи е, Білгородщина?
Якщо ви подивитесь мої е, виступлення півроку тому, коли це тільки почалось, коли Росія підписала з Північною Кореєю цей договор о співпраці, я вам сказав, що перша дивізія десять тисяч чоловік – це тільки початок.
Угу.
Вони обкатаються, вони зрозуміють, що таке нова війна, їм потрібні ці знання для того, щоб захоплювати Південну Корею. Це факт, який буде відбуватися. По-друге, Росія, якщо ми зараз вони були тільки в Курській області на території Росії, але після такого публічного визнання, ну, визнали, не визнане, це ми і так розуміли без їх визнання, Вони будуть перебрасувати свої війська на, вже на територію України, на окуповану частину України, яка за Конституцією Російської Федерації є частиною Російської Федерації. Тобто, в рамках цього співпраці Путін надасть їм можливості працювати в Донецькій області, в частині окупованої Херсонській області, в Луганській області. Тобто це територія України, але тільки там, де Росія визнала її своєю. Я не думаю, що зараз Північна Корея піде воювати з нами на територію неокупованої України. Але та, там, де Росія визнала за своєю, не хочу ругатися, Конституцією, там вони будуть працювати.
Це абсолютно по всім, скажімо так, напрямкам, де зараз територія під, тимчасово під окупацією, чи якийсь конкретний вони візьмуть?
Да? Ні, я думаю, по всім. Я думаю, вони будуть наращувати сили, я по всім. І ви ж замітьте, вони навчаються, вони змінили вже тактику, вони вже не бігуть по п'ятдесят чоловік. Все, вони змінили, вони провели рекогносцировку. За ці півроку вони провели рекогносцировку, вони почали співпрацювати з командирами Р Ф, вони не розуміючи мову, але є злагодження. Ну, не забувайте, що з нами теж наші партнери е, на, на волонтерських началах, скажімо так, які там хантери приїжджають і нам допомагають. Це англомовні, це там бразильські е, діалекти, це італіянська мова.
Угу.
Ну, це всі, хто з нами нам допомагає, ми ж якось також не розуміючи там італіянську або бразильську з ними співпрацюємо. Ну нічого, вони так само навчились.
Угу. Чи варто на Харківському напрямку чекати війська ка ен де ер? Чи це ще, скажімо так, не занадто той тил для...
Харківський, я вважаю, що ні, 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 Харківський ні. Возможно, на Білгородському напрямку вони будуть, але Харківська територія не визнана за Конституцією Російської Федерації російською, тому сюди вони входити не будуть. Я не думаю, що зараз вони будуть порушувати ці червоні лінії, але працювати на окупованій території вони будуть. Просто зафіксуйте це.
Угу. Наостанок, пане Денисе, щодо Харківського напрямку, наскільки ворог на тій території, яку він е, ще тримає е, під своїм контролем, зміцнився в контексті фортифікації оцих своїх, своїх споруд, зубів драконів і тому подібне? Чому про це питаю? Бо е, ну, різні версії точаться стосовно того, як може потенційно виглядати е, умова про перемир'я, чи з якимось стали мир з росіянцями. І от лунає така теза, що на територіальні поступки підемо і ми, е, будемо вимушені, і росіянці. І от росіянці з їх боку це начебто вихід е, з Харківської області е, в цілому. Чи вірите ви у такий варіант? І наскільки дійсно ворог там, ну, зміцнився, наскільки він, не знаю, спроможно буде просто так легко покинути все те, що він набудував за ці роки?
А на території Харківської області він особо не набудував. Он набудував на території Білгородської області.
А, можливо, зараз, підтягуючись там до Курс, до Курська, вибачаюсь, до Куп'янського напрямку, він там підбудовує якісь, але це не фортифікації в плані там масштабного будівництва. Це фортифікації, які вистраюються по мірі продвиження, продвиження лінії бойового зіткнення. То це там бліндажі, укріпрайони тощо. І так, я вважаю, що якщо буде перемир'я, я сподіваюся, що воно там буде, переросте в мир, то це буде десятикілометрова буферна зона. В принципі, Путін про нее також казав, що йому потрібна десятикілометрова санітарна зона. І ми як би підтримаємо цю десятикілометрову зону на Харківському напрямку, але з одним але. Нехай ця десятикілометрова зона буде по території Білгородської області, і ми зараз це робимо.
Угу. Почула вас. Щиро вам дякую, пане Денисе, за те, що знайшли змогу долучитися до нас і нашим глядачам, зокрема, пояснити ці надважкі і чутливі питання. Командир розвідувального підрозділу Збройних сил України Денис Ярославський був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Денисе, дуже дякую вам.
Дякую вам.